Доброго дня! Сьогодні подивимось на органайзер до гри Arcs. Це космічна стратегія від творців Кота. Давайте відкриємо та подивимось. Правила. І тут у нас починаються коробочки. Це компоненти гравців в два шари. Тут у нас ресурси картки, амбіції картки. Ну, по токенам зараз подивимось. Давайте почнемо з кубиків. Щоб було зручніше діставати подалі компоненти. Єдиний блок для жетонів, ресурси. Таким чином вони організовані, відповідно, можна поставити на стіл та діставати стільки, скільки буде потрібно. Жетони амбіцій. Тут треба буде трохи підрізати. Картки налаштувань мапи та, відповідно, картки кожного із гравців. Карти гільдії, відповідно, в тримачі таким чином, щоб їх можна було використовувати при грі. За рахунок цього бокс, який ставиться на них, ставиться не дуже гарно, трохи гуляє, але думаю, що то не критично. Маркер ініціативи та поточної глави. Картки знань та лідерів. Цей бокс вміщає також картки з відповідного міні-допу Lore and Leaders та всі картки, всі бокси розраховані на картки до дев'яноста мікрон щільності. І відповідно компоненти гравців в отаких боксах. Подивимось, наприклад, на оце. Відповідно, тут у нас місце для мініатюрок або для дерев'яних компонентів, в залежності від того, чи є відповідний доп. Те саме для кораблів, місце для жетонів. Взяли, поклали за необхідності, та місце під дерев'яні куби, які теж доволі просто дістаються та, відповідно, ставляться на своє місце.
Таким чином цей органайзер складається. Та зараз спробуємо його скласти в зворотньому порядку. На цьому на сьогодні все. Гарного дня та тихого неба.